Про те, що для вас загалом ваше рішення включає ретельне обдумування емоцій вашої, чуйності, тобто зберігання своїх емоцій, десь, можливо, не показуючи всім, стійкість перед викликами, які у вас можуть відбуватися, стратегічний підхід, недовіра десь, співпраця з іншими та готовність до нових починань. І це ваше важливе зараз рішення на сьогоднішній день. Не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на кого, ви вирішили для себе, що ви будете діяти, ви будете рухатись вперед, вас нічого не буде стримувати, але ви це робите з остережністю і відстоювання своїх меж та кордонів. Ідете до своєї стабільності.